Я не п'ю алкоголь, і через це мене часто сприймають як дивну. Чому так? Я людина, яка не бачить сенсу витрачати гроші і здоров'я на алкоголь. Я бачила і знаю багато ситуацій, коли алкоголь призводив до аварій, насилля в сім'ї, летальних випадків. Коли я кажу на якихось святах або зустрічах, що не п'ю, реакція майже завжди однакова. Та трохи можна, за здоров'я, за компанію. Що, мене не поважаєш? А якщо я відмовляюсь, то псується атмосфера, настрій, і я почуваюсь винною. Але чому? Чому я маю когось поважати, якщо мене не поважають у відповідь? Чому вважається нормальним змушувати іншу людину робити те, чого вона не хоче? Буває, що мене просто не кличуть на події, де буде алкоголь, бо вона не п'є, буде не на одній хвилі. Але невже відпочинок не може бути без спиртного? Невже це єдина асоціація з веселощами? Я нічого не маю проти людей, які іноді п'ють, усе в міру. Іноді я можу випити трохи вина або шампанського, але це дуже рідко. Проблема в тому, що більшість не знає міри. І замість приємного вечора виходять п'яні сварки, неадекватна поведінка, небезпечні ситуації. Я часто чую фразу «Та ти просто не вмієш розслаблятися». Але якщо людина може розслабитись лише з алкоголем, це тривожний дзвіночок. Це не мої проблеми. Мені не подобається, що в суспільстві людей, які не п'ють, сприймають як диваків, наче ми чимось гірші або не здатні насолоджуватись життям. Але я знаю, що мені потрібно, а що ні. Я не засуджую інших, але хочу, щоб мій вибір також поважали. Я кинув пити багато років тому. Алкоголь взагалі не вживаю. Що скажу? Все залежить від адекватності компанії. В деяких мене теж намагались вмовити випити, і потім такі люди відсіялись самі, як в вашій ситуації. Типу, я не буду з ними на одній хвилі. Туди й дорога. В адекватних компаніях, де вживають алкоголь, знають моє ставлення і не змушують. Спілкування проходить нормально, бо ніхто в таких компаніях не бухає до ригачки та втрати свідомості. А невміння розслаблятися без алкоголю, вести бесіду без алкоголю, фліртувати без алкоголю та інше – це дійсно дзвіночок. Це як прийти на двіж скінхедів в котячих вушках і аніме-футболочкою і дивуватися, чому тебе побили. Якщо ти не вписуєшся в оточення, міняй оточення. Все просто.
Не знаю, про що ви кажете. Кожен корпоратив з колегами таке враження, що п'ю я один. Половина людей не п'є спиртного, половина може тягнути одне пиво 0,3 весь вечір. Не пити нормально. Не п'ю, тому що не хочу, нормальним людям цього досить. Відпочинок з алкоголем, тому що перша його дія – блок соціальних стримуючих факторів. Люди вільніше спілкуються, обіймаються, почуваються незажатими і так далі. Цього літа буде 10 років, як вирішив спробувати якийсь час не пити. Мені дуже подобається, але за цей час багато разів змінювалось оточення, і я постійно пояснюю, чому я такий дивний, сумний, напружений, хворий. Іноді спеціально кличуть на бухіч, бо знають, що я потім порозвожу по домам. Коло спілкування змінилось повністю вже декілька разів. Прикро, що соціальний клей у нас на спирту. Проблема не у вас і не у ставленні, що пити алкоголь не є нормою, а у людях, для яких не пити алкоголь не є нормою. Відмовлятися від людей і оточення важко і може потребувати часу, але перед вами стоїть вибір між збереженням своїх принципів і ростом або підлаштуванням до інших.